Розігрують антифорс, тому в них лише а, один фармган, це, до речі, ем пе сім від Крімза, і зустріч зараз буде на шорті. Тут два гравця Monte, вони ловлять і Крімза, і Роя, ось це nice, і пішли пушити далі.
Хо-хо!
А тут, до речі, Сомдаян ховається на коннекторі, nice, це можна вигравати.
Та це можна точно виграти від цієї зустрічі. Афро залишається за віком. Ось тут іде прямо на здобич зараз, або може сам стане здобиччю. Ні, мабуть, стане сам, тому що його вже спіймав Демк. Отакої. Ти ямо, а тут Мейзі. Ну що, це буде легкий тір чи навпаки хедшотик з пістолета, і можна собі плюс калаш зробити. Він має почути. Чує табун їжаків, каже, так, у мене тут щось гості є.
А, так, ну, зайняв трішечки інший кут, ну, зробив три фрага, не знаю, чи влаштовує його. А це головне, щоб цей калаш не унесли. А в нас Monte в наступний раунд. Ну,
Вовче, опа, а що за туристики встає? І цей юмп ще й биває а, отак от Вову. Далі намагається Мейзі відпрацювати з дев'яточки, в нього це виходить, отримує хедшот від Демко, але там за котом ще Декстер, котрий хоче червоний, але в нього є флешка, та все той же самий юмп. І можна зайти прямо в сайт. Паралельно він саме цим і займається, знає, де планується бомба, не влучає, тікає Демк, можна вбити, оце красиво.
о, розміни, розміни на користь Monte, це вже непогано, і по Крімзу інфа є. А він все ж таки накидував флешку своєму тімейту, тому сканував та. І увесь цей п'ятдесятирічний досвід, котрий він має, може допомогти йому виграти цей клатч. І smoke, і кіти в нього є, але немає голови. Ось так.
Поки не вистачає мені особисто вором, ну як трошки, два на дванадцять. Стата дуже сильно поки не вистачає. Сергій іде розпікувати короткий, бачить плече, сюди першого, далі йде за другим, сюди другого, давай третього. Можна там знизу також пройти, тімейти мають цим займатися, була флешка неприємна, але це не зупинить потяг, котрий... <gasps> Це що за два хедшоти від Мезі?
Ой-ой-ой, бачив третього і розуміє, четвертий. Він бачив тінь, третій хедшот! Ні, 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 цього не може бути. Демкуку просто убігай.
Дем!
Мі... Мізі підбирає К сорок сім і... І Демко його не забирає. тридцять сім хп, до речі, в Сергія, шістдесят шість у Мезі. Я бачив, як ця людина брала один в п'ять з П двісті п'ятдесят без армору. Тому Демку слід бути надто обережним. Я серйозно кажу, тут ще smoke, його дивиться в нас Мізі, ні, це clutch!
Ні!
Це... Це, можливо, один з найкращих хайлайтів у історії Counter-Strike два і зараз
Взагалі дуже важко створити якусь, якусь, якесь повернення, самому в нього повірити. Я не знаю, що має статися. Рой. Рой зараз за угом майже забирає з собою Вортокей. Ну, наче якийсь там примарний шанс, знаєте, щось там таке є, але тут є.
переміщенню суперника під Б, і це дозволяє Fnatic відігравати на сайті втрьох. Є розмін від Афро, є фраг від Самдаянга. А, а ось Крімзу не пощастило, промахується в нас Афро, і це шанс. Можливо, Декстер все ж таки не допустив нас помилку, тому собі і зараз з СГшкою він рухається першим. Якісь хаєшки е, від Fnatic, напевно, для того, щоб просто зібрати е, інформацію. Декстер підтиснув нас шорт і забрав Воротукея, перестріляв, і навіть він не витратив багато ХП.
Тобто влучив Воро по ньому.
Хедшот по Бро. Це велика проблема. Троє гравців, вже двоє гравців. Чекає спину Вітя, але в сайді там така бідося.
Ну, і питання до нашої лайв-студії, на чому взагалі стосувався цей раунд, в чому була його думка, тому що я трішечки не зрозумів, почекати смоков, а, смоків і вийти під Б, або знову ж таки зробити фейк. Він і на цьому, і на попередніх турнірах використовує дуже і дуже стабільно е, на центрі мапи. А тут якась ідея цікава є у Fnatic, вони з двох боків підходять по центр, однак у Воро інші плани на це, він відбомбардував нас Афро, сканує смоки і на підсадку просто якось по приколу він перевівся, зібрав тут Декстера в нас. Коротше, проблем тут на антиекономічному раунді, скоріш за все, не буде.
Коли дивишся ось такий middle в їх виконанні, то це називається, знаєш, такий дефолт свого роду. Тобто вони настільки багато раз катали такі ситуації, що вони просто їх відігрують. Тобто це такий аля знайомий сценарій. Я
Одразу розкидується в нас конектор, там якісь хаєшки, виходить в нас вже Мізі, Краснол ховається у куті.
чув.
Чув чудово і побачив по а, смоку, тому забрав першого, знає, що десь тут другий, просто смок, і окей, свою увагу він звертає на ворота, тут вже три гравця Monte. Коротше, в тому, що стосується розстановки гравців, проблем виникнути не повинно, так воно і є. Пан Краснол, Зауга, triple kill, витратив він на це три хп.
І сидить Демк, це така Годзіла просто, воно як закричить, і я не знаю, ну ти просто себе почувати, як будеш на лані, коли тебе там ріжуть, умовно, як в тому оверпасі на першому раунді, і ти такий потім чуєш цей крик, і ну що, все, мовчу.
Воу!
Це Крастл, я вас вітаю, це син конектору.
Та це хрещений батько конектора зараз вийшов, я не знаю, Зауга так розкрутитися. І знову ж таки, зверніть увагу, наскільки простіше е, переводити свій спрей е, на відміну від ем чотири а чотири, наприклад. І знов він бере на себе цю відповідальність. А що стосується, е, ти там сказав про е, Крик і Хекс, пам'ятаєш, е, є такі гравець.
О, я його хотів згадати, ось, ось, його.
Evil Geniuses, так, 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 ось він е, так трішечки е, так дивно виглядає, крім сприймає Симдаєнка, можливо, трішечки так, не... Невчасно Monte вирішили підтиснути в нас main, тому подарували просто такий халявний фраг, але загалом перевага все ще в Monte. І більш того, Бро підтискає в нас через B-main, шукає. Ну, він і збирає інформацію. Головне не пропустити суперника через конектор на Б. І для того, щоб цього запобігти, саме Краснол повертається на Б і спостерігає за цією ділянкою мапи.
Та, для Красного ця мапа поки що виглядає, ну, прямо як лютий плюс до стати. І ось він готується прийняти Крімза. Крімз остання мить, і він відвертається. Такий неприємний для нього був кут. Декстер не влучає Завіку. Просто Крастал вже вкотре демонструє, що відчуття під цю флешечку, під ці кути, під колоннами у нього
Ну, А підемо все ж таки на Вертігу, де і вирішиться а, найкраща команда в цьому Best of три. Все ж таки сам по собі матч тут на виліт, і тому Ворот Окей одразу бере все в свої руки. Я таку пістолетку від Monte вже бачив. Це middle, але не такий швидкий, як у попередньому.
Взагалі не реагує, ваша інфа була. Ви ж чули, що ви влучили в тіпа. Я не розумію, що це таке. Мейзі зараз спробує вийти з хелпи. На нього просто пікається Вору. Здається, Вовчик зараз ще один хайлайт. Да, з трьома фрагами на пістолетці. Отакої. Вовчик, я тебе вітаю. Ти ще раз це зробив. Зараз номінально починається ігра. Крімс вилітає з ями, одразу намагається когось збити, але ця флешка взагалі йому заважає будь-що зробити. Бро не встиг відреагувати на третього, але два фраги свої він зробив. І це треба відмічати. На ямі вже прийшов Крімс, він вже опиняється в сайді Б, зараз буде чекати, що там і як в глибині, але Воротокей тут один стоїть, кидає за кута запальну, хоче викурювати опонента, той виходить вперед. Флешка! Ахаха, яка флешечка!
І не встиг сховатися Вори, і не встиг запобігти цієї флешки. І, напевно, спина зараз читається так, відкривається сам, знає, що суперник в спині, але Краснал не залишається саме в тилу. Він йде до свого тімейта. Демкуку не перестрілює Афра, але залишає його червоним. Якось за ним закріпилося. Вора Тукей. Хвилина тридцять вісім. Що він робить в ладер-румі? Взагалі, що він собі дозволяє? За таймінгом не пощастило. п'ять в чотири розміни для Fnatic. Ну, буває таке.
Причому ти подивись, о, знову ця двійка, знову ініціатива миттєва під інформацію, котру трошечки підкинув Воротокей. Далі красно відпрацьовує за свого тіммейта. Крімс, ти ж мало хелспойнтів, буквально шість. Яка хаєшечка близько так впала, два.
Бро зараз піде в спину. І, можливо, в цьому таймінгу на нього очікувати саме не буде. Хоча, де з точки зору Fnatic ще могли бути супернички, Крімс, які він просто зайняв кут паскудний. А, піймав все-таки бро. Ну і ще рулетка, так би мовити. А, тому повертаємося далі. Зараз у нас Афро на снайперської гвинтівці займається рампа і під флешку Краснал знову ж таки виходить, руйнує першого, другого, та як він стріляє? Він не відчуває Fnatic, хоча, здавалося б, настільки високого рівня суперники проти нього. Демку на сендбоксі отримує для себе молі Краснал, однак о, просто не дає йому підтримку. Третій фраг для нього, і тут би Демку також влучити по обличчю Крімза. Fnatic на сервері немає.
Тільки зараз розкрився смок. От виходило б трошечки пізніше. Далі розвалюється Рой. В принципі, вже стало цікавіше. Лебро на розміні так само розсипається, як і Дем Куку. Залишається Вітя, котрого поки так і не було можливості розкрити цей девайс. п'ять сім, шановне товариство.
Нічого такого, просто Monte на крок були попереду. І в яку просто пастку в нас трапляють Fnatic. В них зараз форс на всі гроші. Це вже entry frag від Бро і, можливо, дев'ятий раунд. Далі економічно це десятий. Гарні, гарні початки. Мізі Лайться на рампі, нічого собі, затискає по першому.
Та натопав, що ж таке?
Там ще фраг від Декстера був. Краснал на розмінах, все непогано, по Декстеру інформація є. Він застрибує з дев'ятки, встановлюється бомба, намагається Декстер когось знайти і влучає по... Він влучає по вороту, ти зрозумів?
Та, він влучає по вору, і це страшно.
Хо-хо-хо.
Ще один ехослем заїхав, мені здається, в той момент, що один за іншим просто йдуть. Тим часом запленчена бомба вже наполовину відстоялась. І тут миттєво і простріл, і підпалив дубцю. Та ти що, тут навіть нема що прокоментувати.
Ось все було б окей. Тут у нас, до речі, демку П дев'яносто, сподобалося йому з попередньої мапи. А тут пістолети, і проти пістолету таке, скоріш за все, спрацює.
Та, і тут П дев'яносто мав би дати трошки більше, мені здається, імпакту, бо щось два в одного. Афро, котрий ще, до речі, тисне, я вам скажу, підбирає Мактен і биває сходу. Запушити під іншим сайдом. І, до речі, це трошки працює, бо на КТ перетягується Крімс, і зараз він мав би потрапити в пастку від польського хитруна, але щось такого не сталося. Далі потрапляє ще й Вітя в пастку Крімза. Ну це не досвід, це тут якась поплава, чесно кажучи, бо ви забайтили на це. Демк хоче ще один раунд потягнути сам. У мене флешбеки. Я таке десь бачив вже, де він один в три вбиває опонента ось там на підсадках. Ми таке вже дивились.
Саме так. І смаком він закрив main, йде на help room, чудово розуміючи, там, скоріш за все, суперник буде. Він просто ховається в смокі, нічого собі. Пане Сергію, чує він чудово Крімза, а його-то не очікують.
Інфа. Двох! Він чує двох!
Вихід, вихід, не спини!
Халява!
Давай! Він не стріляє одразу!
Боже, яка халява!
Перший! Бачить тінь другого!
Ховатись! Жити на час!
Просто намагається сховатись! В куті!
А!
Nice!
Який же момент!
Одинадцятий!
Як він витягнув один в три!